За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили, як взагалі то це відбувається, і покажу вам огляд. Тут за вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Тут, тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікувались паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати а, документи про те, що були ампутації, вони відказувалися, вони отак тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх. Ну, тут взагалі нормальна історія, коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили <clears throat> дома лежать чи в готелі. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Найважчі операції мені зробили в Україні, легеню врятували, печінку рятували, ноги. У мене, у мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Єдиний ваш варіант – це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів. Коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, ви ще десь там в Америці, в Канаді, вообще на кінці географії, я навіть не знаю, вам єдине, що це, це звертатися до нетрадиційної медицини, лікуватися. І по сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, і кажу, я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось, мені важко дихати і так далі. Це ж якби корупція в Україні, і різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. А так, друзі, бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю, я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона виглядає, це там столова. На операційні сюди приходять, полотенцем закривають тебе теплим, на, там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема ушла. А з вулиці покажу, <clears throat> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Зазвичай тут крутиться ця штука. От, а згори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка, на горі гелікоптери прилітають. Ну, гарно. Ну, дуже гарно. Нічого не скажеш, бо це дійсно один з найкращих госпіталів взагалі на всю Німеччину.